Привіт, красунечки! Ювелірний гурман вітає вас! Ми з Рубінчиком раді зустрічі з вами. І сьогодні давайте подивимося ларимари в турмалінах і ще дещо. Поїхали! Сьогодні буде коротеньке відео. Бо на дворі страшна спека, всі втомилися, тому, щоб вас надовго не затримувати, давайте почнемо. Отже, срібло 925 проби, виробник Індія, срібло родійоване в білому родії, природний ларимар і справжні природні турмаліни. Ось так виглядають сережечки із зворотньої сторони. Дивіться, дівчата, ларимарчик і із внутрішнього боку практично ідеальний. Штифтики без заниження. Шикарний блакитний ларимар. На відео він трошки яскравіший, ніж в житті. В житті він більш такий ніжний. Розміри ларимарчиків 1,4 см у висоту і в ширину 1 см. І турмаліни, дівчата, дивіться, які шикарні турмаліни. Турмаліни огортають камінчики і турмалінчики інкрустовані в застібочку. Турмаліни тут шикарні, найвищої якості, гарнітур перевірений гемологом. Шикарні природні яскраві турмаліни, блакитненький от індиголіт, бачите, блідорожевий, це рубелітик такий ніжний, зелененький верделіт, це яскравий рубелітик, оцей як проміжковий, от такий яскравенький дравіт. От. Тут більш темненькі дравіти, верделіти, скоріш за все. От. Ну, супер. Супер турмалінчики.
Підвісна частинка має висоту 2,2 см. Дівчата, ширину не зміряла, ну десь так приблизно ви можете вже собі уявити. І висота сережечок разом із застібочкою складає 4 см, і вага однієї сережки 4,9 грами. Тобто майже 5 грам, цілком носибельна вага. Ось такі красунечки. А ось так виглядає каблучечка із зворотнього боку. Теж ларимарчик майже бездоганний. От. Білий родій, акуратненька шиночка. Дивіться, отак зроблена. І також камінчик центральний 1,4 см на 1 см, тобто ларимар. І дивіться на якість турмалінів. Теж шикарні турмаліни ювелірної якості, різнокольорові. Шикарні просто. І розмір каблучки 19. Ну, давайте ще раз подивимося на гарнітурчик. Разом на каблучечку, на сереженьки. Ось такий красунчик. І вартість 4920 гривень складає вартість цього шикарного гарнітуру. Побігли далі. І ще один гарнітурчик, натуральний камінчик в турмалінах, центральний кабошон празеолітів, в шпінелі і в крапельках різнокольорового шикарного ювелірної якості турмаліну. Благородний чорний родій, вигляд сережечок зсередини. Давайте поближче роздивимося. Камінчики відкриті, будуть проглядатися на світло. Так. Дівчата, застібочки, штифтик без заниження. Дивіться в профіль, які височенькі кабошончики празеолітів.
Розмір сережечок у висоту і в ширину складає 2,2 см. Ось дивіться, які празеолітики пухкенькі. Чорна шпінель відтіняє празеоліт, кабушончики празеолітові і яскравий турмалін, рубелітики блідорожеві, яскраві, верделіти різних відтіночків. Вага однієї сережки 6 грам. І каблучечка, ось так вона виглядає зсередини. Дуже акуратна робота, благородний чорний родій. Ось такий цікавенький кас симпатичний. За рахунок високого кабушону празеоліта. Він теж виглядає таким височеньким. Каблучечка теж у висоту 2,2 см і у ширину 2,2 см. Розмір каблучки 17,2, 17,3. 5800 гривень вартість цього гарнітурчику. Красунчик. Ну, ось таку красу ми сьогодні з Рубінчиком підготували для вас. Наші WhatsApp, Viber вказані в описі під відео та в коментарях. І якщо вам сподобались ці шикарні гарнітури, пишіть нам на WhatsApp і Viber. Ставте лайки, якщо вам сподобалось, і підписуйтесь на канал. Ну а ми з Рубінчиком бажаємо вам нових прекрасних натуральних каменів у ваші скриньки та доброї вдачі. А з вами були Олеся та Рубін. Бережіть себе і до нових відео на каналі. Па-па!